Підвищення якості питної води – пріоритетний напрям роботи ка пе «Луцькводоканал». Тому підприємство в міру своїх можливостей поетапно встановлює в громаді модернізовані станції очистки. Одна з таких вже працює в Брищах, іншу під'єднали днями у Рокинях.
Станція автоматично промивається, тобто заданий відповідний режим, відповідні параметри, вона слідкує за якістю води і автоматично включається, клапана перезакриваються, і вода промиває ці фільтри, і воно йде в каналізацію вже той осад, який е, накопичується під час е, очистки.
Інноваційна система водопідготовки «Organic М двісті» вартує два і сім мільйонів гривень. Це модульна станція італійсько-німецького виробництва. Вона проводить видалення механічних забруднень, сполук заліза, марганцю, мулу, піску, завислих речовин. І відгуки по її роботі лише позитивні, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Близько тисячі господарств користуються водою, централізованим водопостачанням в межах цього населеного пункту. Близько двох тисяч сімсот людей, і ця станція вона справляється. Були відібрані проби води, показує чудовий результат, вода якісна, очищена, без домішок, тому вважаю, що це виправданий результат, чиста вода, нормальна. Це є сьогодні необхідність для жителів нашої громади і для сіл в тому числі.
Подача води в систему здійснюється з артезіанської свердловини. Вода навіть проходить аерацію, що знижує вміст сполук амонію та видаляє у розчиненій воді сірководень. Цього року заплановано встановлення системи високоякісного очищення води і на Дубнівській станції водопідготовки, яка забезпечує водою значну частину жителів міста Луцька.
Там чотири види робіт будуть пов'язані з насосною станцією, каналізаційною, щоб забирали промивну воду. Це пов'язано із резервуарів реконструкцією і безпосередньо самих систем очистки. Але на це все у нас вже є розроблено, є гроші, є гарантовані гроші, тобто які не пов'язані там з певними коливаннями чи по бюджету. То ми залучили відповідну лінію в партнерській, по партнерській програмі Укрексімбанк Є Б Р Р.
А що стосується Рокинь, то реалізація проєкту з підвищення якості питної води стала можливою в результаті тривалої роботи ка пе «Луцькводоканал» над залученням коштів за системою фінансового лізингу. Така форма позики стала першою в Україні, що потрапила під державну програму п'ять сім дев'ять.